Як ми бачимо, росіяни що роблять? Вони прикриваються тим, що вони б'ють по військових об'єктах і енергетичній структурі, забуваючи про те, який геноцид вони нам влаштували. І при цьому вони таки дійсно б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі. Буквально, от, як ми вже знаємо, у середу, тобто практично там тиждень тому, 18 дронів летіли на Харків. 80 тисяч харків'ян лишалися без світла. У ніч п'ятниці так само було по Одещині, енергетиці Вінниці, а у суботу Чернігівщини. Там аж 177 селищ були без світла. Енергетики і комунальники працюють просто на рівні богів, як і ДСНС. Всі намагаються відновити все, що можливо. Тим не менше, ми також пам'ятаємо про величезний, уже другий такий масований приліт до Трипільської, як відомо, ТЕС. І там 19 дронів тоді нарахували. Це було буквально недавно, теж у вересні. І знову говорили про те, що масштаб руйнувань практично такий самий, як було під час першого великого такого прильоту і атаки 24-го року. Тож, що ж нас може чекати, якщо от просто беруть по кожному об'єкту, по кожному обласному центру? Росіяни ж всі знають, вони знають, де у нас що розташоване. І, звісно, воно так трошки страхуватість з'являється, правда ж? Ніхто ж не знає на все, на що ми можемо розраховувати. Чи буде тепло, чи не буде блекаутів.